Привіт усім людям, хто цікавиться розвитком анімації та створенням креативного контенту. Я Леонід, аніматор та режисер анімаційної студії «Імаго». І сьогодні я вам розповім, як ми знімали анімацію з підлітками на резиденції від фестивалю актуальної анімації та медіамистецтв «LINOLEUM», який відбувався за підтримки У К Ф і проходив він у місті Львові. Отож, коли всі сцени були відзняті, ми перейшли до запису озвучення та монтажу.
Окей.
Зацініть атмосферу. До речі, в American House є звукозаписуюче обладнання, і ви за необхідності можете записати тут подкаст, передачу, озвучити фільм чи вашу анімацію, як зробили ми.
Типа, я тобі зараз. Ну, типа.
Ти бачиш там кролика, здобич, давай відіжмемо в нього моркву.
І тоді одночасно вже потім.
Да, в нього моркву.
Хорошенько.
Точно відіжмем. Так, відіжмем, давай летимо. І двоє разом зараз ми йому наваляємо. Ну, типу, ось такий план. Вона має сказати. Типа, я забрав, я забрала в тебе, ти! Викусив, заєць! Після запису ми зібралися і проговорили пророблену роботу із психологинею.
Ми так трошки психологічно налаштувались на закінчення і певне підведення підсумків так, щодо резиденції. Просто щоб вам так було легше, тому я написала певні такі, скажімо, запитання, які треба фразу продовжити або дати зворотній зв'язок. Ксенія, можна ми з вас?
Та Анастасія думала почне. Учасники в групі креативні, дружні, творчі, працьовиті та цікаві. Я дуже рада, що ми об'єдналися всі в команду і створили спільний проект.
Клас.
Це дійсно був неймовірно проведений час, об'єднаний саме працею та метою до творчості. Тому так.
Клас.
Тільки хороші, чи такі теж можуть бути. Всякі різні.
От, от як, як, яку хочеш
Для тебе.
Напевно, саме душевний момент був це тоді, коли я сижу, типу, десята, десята сорок, вже десята сорок п'ять, камери мають забирати, я не встигаю дозняти момент, і я такий, та йо-майо, ну секунду, секунду, дай дозняти, я вже сижу просто, того зайця перекладаю сюди-сюди, в мене камеру забирають і все.
відповідь?
Душевно.
Ці декорації, я хочу сказати, що мені сподобались абсолютно всі декорації, але мене особливо вчора вразили чайки Ксенії, бо вони, чайки. Воно, вони, вони мені сподобались.
Учасник, якщо не брати себе, то я думаю, Ксенія дуже креативна. В плані, я зробила персонажа, ми зробили ось, допрацювали його, він такий дуже маленький, хороший, так, вона вже допрацьовує якісь свої дивовижні історії, його пригоди, його друзів, якийсь всесвіт навколо нього, вона вже це придумала, я в шоці дивлюсь на неї.
В неї вже якісь ідеї і на аніматики, і на малюнки тощо.
А, хочу побажати щастя, здоров'я. А, та-та-та.
Діточок, як на небі зірочок.
Цього також. І, ну, добре, крім цього. А, доброго дня. Сьогодні такий прекрасний день, погода чудова. Привіт, привіт. І щоб він пройшов всіх кльово, добре і
Клас, супер, дякуємо тобі.
Назад.
Я доповню.
Добре, давай так, твої відчуття на час закінчення резиденції, давай так.
О, я чекаю, поки я висплюсь.
Втомилась трошки.
Я хочу спати.
Хочеш спати.
В мене наші ментори. А наші ментори просто бубочки. Вони дуже чудові, вони креативні, вони веселі, вони позитивні, з ними комфортно, неймовірно. Мені з вами дуже приємно працювати, я вам дуже вдячна за спільну роботу. Вас дуже люблю взагалі.
Взаємно.
Я навчилась, у мене відповідь проста, навчилась анімації. Я дуже давно хотіла прям так ем, брати участь в цьому процесі. Я навчилася в створенні історії персонажа, сторіборду, покращилась робота в команді. Ем, та й взагалі ем, навчилася ем, якби в загальному створювати все від початку до кінця, до історії. Я це побачила і сама. Ну, особливо найбільше хочу відмітити анімацію, бо я ніколи цим не займалася, і це було дуже цікаво.
Треба дуже.
Ви насправді просто неймовірні.
Клас.
Дякую вам.
Клас,
Дякую.
Прекрасно.
супер.
Всі згодняться і підписуються.
Підпис.
І я згодна.
А під кінець резиденції до нас завітали учасники паралельної групи Романа Дзвонковського. Вони принесли свої декорації і персонажів. Працювали над ними в приміщенні Львівської національної академії мистецтв, де Роман викладає на кафедрі актуальних мистецьких практик. І ви, в принципі, можете на наступний рік поступити до нього на курс чи обрати якусь іншу спеціальність у цьому чудовому закладі.
В нас цей простір діє вже три роки завдяки американським платникам та платницям податків, які за все тут заплатили. Тому якщо у вас є якісь ідеї, які тут можна реалізувати, то всі наші ресурси, послуги, дії, все це є безкоштовним. Це американський дім у Львові, ми є культурним молодіжним представництвом Сполучених Штатів. Зараз ми перебуваємо в овальному кабінеті. Тут відбувався майстер-клас, тутешня частина, але тут у нас відбувається speaking club англійської мови зі справжніми настоящими американцями, і ви теж можете щось тут проводити. Ходіть далі, я вам ще щось.
А ви будете монтувати потім то відосики собі?
Що саме?
Потім ми пішли додому, і я до третьої ночі монтував, бо потрібно було покеїти все, що в нас відзнято, так як ми знімали багато хромакея. Зранку ми вирішили прогулятись Львовом. Та я домонтував <laughs> відео зранку, а десь в дев'ятій годині. Е, типу, ми зібрали чорнову версію, і я лягав десь біля третьої спати.
Не ми, не ми, він.
Та трі-, трішки, е, хочеться спати, але сьогодні презентація, то зайшли випити гарної кави, е, в місце, яке поряд з нашим житлом.
Він, він, він.
Та, я взяв каву по східному з спеціями. Зранку розмовляємо з Марією про те, як пройшла резиденція, і взагалі чи цікаво, е, цим займатися, і які відчуття по, по резиденції, і, ну, якісь такі внутрішні фідбеки. Ось.
Е, я порівнюю попередню резиденцію і теперішню. Ну, і ми з тобою разом говоримо про те, що в мене дуже кльові пішли інсайти, якісь свої внутрішні спостереження за собою. Ну, тобто спостерігала за підлітками, відповідно, ще й е, пішла в себе, і мені дуже е, відгукується робота з підлітками. І саме не тільки по анімації, а мені подобається е, як це, поєднувати анімацію і психологію. Мені цікаво досліджувати людей, їхні реакції, травми, аналізувати це. Е, і щоб, напевно, травми, тобто мені зараз цікава арт-терапія і взагалі мистецтво. І мати можливість розкривати підлітків і не лише просто людей. Е, і таким чином, тобто розкривати їхній потенціал, їхні здібності, і таким чином розкривати і себе, тому що це дуже приємно, коли ти розумієш, що там десь зерно посіяв, і окрім того, що ти посіяв там любов до анімації чи взагалі до мистецтва, ми багато про що говорили. Е, і вони розкриваються, від цього ти відчуваєш теж свою якусь дотичність, що ти зробив щось добре, і це дуже гріє отут. І, і ти розумієш, що для підлітків за-, зараз воно, напевно, взагалі для підлітків такі штуки важливі, а для творчих підлітків ще й під час війни це прям мега актуально, того що що? Виявилося, що вони дуже травмовані, закриті в собі. Е, з війною багато хто сидить вдома, якщо вони ще й переїхали, і друзі в них лишились там, а тут вони ще не встигли знайти.
І деякі з підлітків своє мистецтво і свою творчість просто зберігають в себе на планшеті або в блокноті. Їх треба підтримувати, підсилювати, давати їм віру в себе і мотивувати, що треба виставляти свої роботи в інтернет. От, і резиденції для них дуже важливі. Взагалі для творчих людей важливо не лише в себе в каморці, в майстерні десь там творити і самокопатися, а важливо інколи виходити в світ, е, спілкуватися. Я бачила, як підлітки один з одним ділилися своїм досвідом, своїми е, там напрацюваннями, як вони один одного підтримували, хвалили, і зі сторони це спостерігати, типу, вау, типу, вони розкриваються, вони вийшли в світ. Тому це дуже класно. Е, думаю, що е, якщо у нас був момент сумніву, чи точно ми тим займаємося, то, напевно, ми займаємося тим. І ще й більше зараз знайшли свою нішу.
А, і я так вважаю, що це дуже круто, перше, там передавати свої знання, які ти здобув, е, передавати, щоб е, наступне покоління навчалося, і ма- е, архітектор будує дім, і дім падає. Е, Ми бачимо, е, тобто, наслідки. А наслідки е, якби травмованих душ е, ем, травмуючим мистецтвом, вони набагато можуть бути глибшими, але їх не так е, помітно одразу. Тому е, я вважаю, що дуже важливо, щоб підлітки розуміли, що вони створюють, і е, тобто, як це впливає на глядачів, і щоб вони також е, відповідально і творили, і е, самовиражалися. І, ну, типу, це дуже класний досвід е, поєднання психології і, е, і мистецтва, анімації, ну, бо ми <laughs> анімацією займаємося. Тому, тому тут е, такий поєд-, поєднання таких е, важливих компонентів, це, це неймовірний досвід. А потім у нас була презентація двох анімацій у American House. Було багато посмішок, вражень, спілкування та сліз. Батьки, родичі та друзі учасників мали можливість переглянути анімації та поспілкуватись про створення та враження від резиденції, поговорити з самими учасниками.
Ми починали як фестиваль, який орієнтується на дорослу аудиторію, тому що ми хотіли довести, що анімація – це не тільки для дітей, це не тільки про принцес та єдинорогів, а вона здатна піднімати гостросоціальні теми. Тому ми чомусь на початку не дуже орієнтувалися на дитячу аудиторію.
А з роками ми зрозуміли, що е, все ж таки діти, зважаючи на студентські роботи, які ми отримали на фестиваль, інколи мислять і бачать набагато більше, краще і глибше за дорослих професійних е, аніматорів. Тому десь з вісімнадцятого року ми зробили спеціальну дитячу програму, поділили все на вікові категорії три шість, сім дев'ять, десять дванадцять, тринадцять шістнадцять і також ввели програму, де представлена анімація, яка створена дітьми, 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 господи, та підлітками до шістнадцяти років. Тим не менш, це все відбувалося виключно в межах фестивалю. Ми зрозуміли, що фестиваль має рости, ми почали їздити по всій Україні, робити покази, проводити воркшопи. А під час, після, точніше, повномасштабного вторгнення зрозуміли, що в дуже багатьох регіонах, особливо дітям, які були змушені покинути свої домівки, була потрібна якась відрада, якось відволіктися від того, що відбувається. І ми почали їздити з такими одноденними воркшопами, проводити арт-терапії. І анімація – це один з найкращих засобів, який дозволяє ось, власне, цю терапію провести. Але це все було один день максимум для групи дітей. І тоді ми подумали, що треба щось робити ще більше. І вирішили проекспериментувати і зробити повноцінну резиденцію. Як правило, резиденція, вона для того, щоб написати якийсь сценарій або створити, не знаю, там якихось персонажів. Тобто вона не розрахована на те, що ти одразу прям зробиш фільм. Якщо ми говоримо про stop motion анімацію, декілька днів. А в нас в одних вийшло три хвилини <laughs> за три дні, в інших вийшло півтори хвилини. Тому я не бачила фінальних ще робіт, але з того, що я бачила, що несеться в групах Телеграму в однієї в іншої, я можу сказати, що я, яка дивиться тисячі е, короткометражних фільмів кожного року, бо ми відбираємо ці фільми на фестивалі, була дуже вражена. І стилем, і дизайном персонажів, е, і історіями. Це дуже класно, що в нас є такі талановиті діти, і їх дуже важливо, якщо тут є чиїсь батьки, підтримувати у цьому. Не говорити їм, що, що таке анімація, ти нічого на цьому не заробиш і так далі. Нехай мають свій час вільний для того, щоб все одно розвиватися в цьому напрямку, тому що це універсальна мова, яку розуміють і дорослі, і діти. Леонід Тивонюк і Марія Гвоздєва-Тивонюк, друга група. Так, і психолог нашого проєкту Настя Баратинська. Я думаю, що вони теж поділяться враженнями про те, як це все пройшло. Ми подивимося фільми.
Весь цей період, який ми створювали, мені дуже сподобався він, тому що це, ну, насправді це дуже швидкий етап, так, щоб створити команду, придумати ідею і далі втілити. Але команда створилась, ідея створилась, ролик був знятий. Тому я вважаю, що команда дуже крута і робота дуже крута. Мені це подобається.
Що сила для життя – це щось неосяжне та неймовірне, але виявилось, що в дрібницях полягає його сенс.
Вітаю. Вітаю. Молодець, круто.
Маргей. Ася Власенко. Головного героя.
Думаю, подивитися з однієї сторони одна група, з другої друга. І можете просто неформально спілкуватися між собою.
Наступного дня ми зібрали апаратуру і надіслали її поштою. Поговорили із Володимиром, дядьком Бігловим, як назвав його один із учасників, директором American House. Дякую, дядько Біглову, за е, співпрацю, за круте місце, де ми дуже класно провели резиденцію. Дякую. Жму руку. Е,
Приходьте ще.
Скажіть, як вам було з нами тут перебувати, поки була резиденція? Як вам чайки?
<laughs> Та, чайки. Ну, е, оскільки всі ми не маємо часу на відпустки, то було приємно відчути себе на пляжі і е, насолоджуватися криком чайок. Щоправда, з нашої медіазони, але в будь-якому разі дякуємо. І взагалі враження позитивні. Я дуже сподіваюся, що ми проведемо ще резиденції в американському домі.
Мгм. Трохи прикро, що все хороше швидко закінчується, але все одно е, файне відношення до резиденції, бо час пройшов продуктивно і цікаво.
Чи були якісь моменти важкі, чи некомфортні, або навпаки було легко і класно?
М,
Як команда?
Команда чудова. Е, напевно, Важкі моменти були в обговоренні сценарію, бо <laughs> та, треба було кожну ідею додавати підґрунтя, аргументовувати, але воно того вартувало, коштувало.
Однозначно. А як тобі е, було е, те, що в проєкті в нас був психолог
Мені було дуже комфортно.
з першого дня?
Та якраз коли ми познайомилися, потім якраз динаміка ставала ще комфортніше, бо ми краще одне одного всі знали.
Клас.
Тому те, що в проєкт був залучений психолог, це допомагало як і в командній роботі, так і коли окремо поговорити теж.
Класно. Про анімацію щось нове взнала? От саме з режисури.
Та особливо stop motion доволі багато, і навіть окремо можна лекцію стосовно звуку виділити. У нас же ще були дистанційні лекції.
Якщо буде ще одна резиденція, чи будеш приймати участь і подавати анкету?
Із задоволенням.
<laughs> Тільки за.
Я тільки за.
А потім ми пішли в Стрийський парк, щоб насолодитись природою. По дорозі зустріли білок,
Раз, два, три.
Давай я в тебе вірю, хова.
Пес. Що коли? Ти бачиш? Білки такі сварливі трохи. І нападають. О, о. Почула звук?
Ага.
Собака просто дивиться. Ой, клас!
Відгризає.
Ага.
Ми пішли гуляти в парк культури і от зустріли такий каштан величезний.
Волохатий.
Волохатий каштан, величезний, величезний, красивий. Ну, мабуть, це каштан або, я не знаю, красиве якесь дуже дерево, чудне. Пойожились в ліниву йогу у парку йоги.
Марія показує нову асану. Як ця асана називається?
Лінивець.
Та, і я теж цю асану прийняв. І все. Дійшли до Стрийського парку. Тут такий гарний, гарна природа, така красива. Так все дуже, дуже гарно. А в Марішки є що?
У!
Ще баранець є тепер.
Баранець.
Ну, не йди так близько.
Баранець Чіна.
Та. Каже Марія, гарно, йопта.
Мої ноги теж йдуть. І сумка, і баранець.
Дуже довольна. Дуже добре. Бешена. Я стою,
Скажена, скажена Мар'я.
я стою в парку трохи бешена.
<laughs> Вона дичавіє, <laughs> робиться щось з нею.
Навпаки, проявляється моє внутрішнє я. Справжнє.
Мавка.
Мавпа лісова.
<laughs>
Які мавпи на Волині? Ось.
Ух. На Львівщині тепер. На згадку одна із учасниць нам подарувала ось такого персонажа. Це кролик, образ якого виник на цій резиденції, над анімацією якого вона наразі працює. А ми із собою взяли декорації персонажів. Ми подумали, що буде добре оформити з цих декорацій картину. Ну, такий арт-об'єкт, виставити його на аукціон, а виручені кошти підуть фонду на покращення ментального здоров'я підлітків. А вдома ми ще раз зідзвонилися з нашим чудовим саунд-дизайнером, обговорили з ним важливі акценти в анімаційному фільмі. Я трішки помонтував, і анімацію ви зможете переглянути на ютуб-каналі фестивалю LINOLEUM. Приємного перегляду! Напишіть нам в коментарях, як вам сподобалось чи ні, які ваші враження. Постав люксець і натисни дзвіночок. Також напиши, що б тобі було цікаво побачити про анімацію в наступних відео. З вами був Леонід і анімаційна майстерня Імаго. Бувайте! Не пропадайте!